Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як отримати багато безкоштовних речей в роблокс. Заходимо в режим, посилання буде в описі, і проходимо obby. Ось ми пройшли паркур. Тепер підходимо до колеса фортуни і крутимо його. Натискаємо ОК. Це колесо можна крутити багато разів. Давайте перевіримо, чи з'явилося воно в нашому інвентарі. Так, вона з'явилася.